Hello, скажемо ми третьому теперішньому часу, який називається Present Perfect Simple. Давайте розбиратися, що це за час. Present – це теперішній, і слово perfect перекладається як доконаний. Тобто це буде той час, який показує вам на те, що дія вже відбулася. І наразі тут і зараз ми маємо певний результат, очевидний. Наприклад, they have just arrived. Вони щойно прийшли. Ось вони. She has cooked a delicious cake. Вона приготувала смачний пиріг. Ось він. I smell it. Я його відчуваю. Або he has already met with his friend. Він вже зустрівся зі своїм другом. Помітили, що тут в нас з'являються також цікаві прислівники. Already – вже, just – щойно або yet – ще ні. He hasn't arrived yet – він ще не прийшов. Як же формується цей час? Для I, we, you, they ставимо have, для he, she, it ставимо has. І далі третя колонка неправильних дієслів або закінчення ed до правильних дієслів. You have understood this topic, haven't you?